Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені в Христі духовні отці, отець Іван, отець Роман, Святослав, В'ячеслав і, і інші, Владислав. Любі в Христі брати і сестри, маємо сьогодні першу п'ятницю, яка вже так безпосередньо нас готує до свята Ісусового Різдва, до того прекрасного свята, яке в цьому році ми будемо святка, святкувати маленько так іншак, бо перейшли ми на новий григоріанський календар, і я думаю, що це було дуже правильно, тому що якщо ми все прийняли від того, що нам принесла наука того доброго, то маємо приймати теж і календар, бо він є правильний. І той календар увів Папа Григорій, і, і той календар, бачите, цілий світ його фактично дотримується, лише, лише православні церкви, на превеликий жаль, не, не, не змогли це зрозуміти. І то не всі. В Європі православні церкви, наприклад, святкують Різдво по-новому, але Пасху стару святкують по-старому. Тому ми готуємося до свята Ісусового Різдва. І тепер я мав можливість, Богу дякувати, бути на зустрічі єпископів е, європейських на Мальті, де святий апостол Павло перебував, зазнавши того краху корабля. І, і дуже багато говорилося про те, що Європа сьогодні переживає таку секуляризацію. Але дивно вийшла одна річ, така дуже вийшла одна така дуже цікава річ. Ми кажемо, що Європа, люди в Європі перестали ходити до церкви, перестали сповідатися. Але бачите, коли почалася війна в Україні, то люди в Європі з відкритим щирим серцем приймали тих людей, що втікали від, від страху війни, втікали від тої смерті, яку несла і несе далі армія окупанта. І ті люди, які ми називаємо, що не ходять до церкви, не сповідаються, але з великою добротою і щирістю прийняли людей у потребі. Прийняли людей у потребі. В Німеччині більше мільйона людей, В Чехії, ми кажемо, що чехи то є люди безбожні, але то не є правда, бачите, що чехи дають нам роботу, дають нам можливість заробляти, і коли є біда, вони завжди нам допомагають, не кажучи вже про Польщу, не кажучи вже про Італію, не кажучи вже про інші країни, як теж візьмімо і Угорщину. Угорщина приймала теж тисячі-тисячі переселенців і надавала багато гуманітарної допомоги. І виходить такий парадокс, що з одного боку люди не відвідують церкву, а мають дуже добре і відкрите серце. З іншого боку, можемо побачити інший парадокс у нас. Ми ходимо до церкви, кажемо, що ми є країна дуже релігійна. Ми кажемо особливо, що Західна Україна, що ми є люди надзвичайно культурні, надзвичайно побожні. Але дуже часто є так, що ми не вміємо прийняти біженця. Дуже часто є так, що ми не вміємо пробачити один другому. Видите, як то воно є? Дуже-дуже цікаво, що ніколи не можна судити людину по якомусь такому певному відношенню до, до храму Божого. Бо дуже часто ті, що нам здаються є далеко від Бога, насправді мають серце, наповнене великою добротою. І то, напевно, що Святий Дух відкриває то серце. Так, така цікава була думка, з якою ми там зустрілися, що Європа, яку ми називаємо така сяка, де закривають церкви, але коли приходять люди в потребі, Європа відкриває своє серце. Бачимо цю реставрацію нашого кафедрального собору. Це теж зроблено є фактично за гранти, які ми отримуємо із Європейської унії. І ми би дуже хотіли сьогодні, йдеться цей, правда, такий важливий крок нашої країни, щоб увійти до Європейського Союзу, щоб бути в тій, в тій, в тій спільноті вільних країн, яка була заснована на християнських засадах. Засновників Європейської унії сьогодні церква хоче проголосити блаженними, бо це були люди великого серця і великої віри в Ісуса Христа. Тому, ідучи до ясел Ісуса Христа, ідучи до Віфлеєму цим шляхом Филипів, Филипів, Филипівки, маємо найперше так подивитися в своє серце.
Чи готовий я прийняти людину, яка є в біді? Чи готовий я допомагати іншій людині? Чи вмію я ділитися з тими, хто страждає? Ми собі так часто дуже тепер між священниками говоримо, що як не просто є там нашим хлопцям в окопах, особливо тепер взимку. Літо людина якось завжди перебуде, спеку перенесе, але зима завжди є набагато, набагато суворіша. І тому сьогодні теж в часі цієї нашої мандрівки до Віфлеєму ми маємо прикластися маленько до того, щоби, щоби більше співчувати, щоби більше помагати тим нашим хлопцям, які нас захищають, віддаючи своє життя. Це є дуже важливо, щоб ми не стали байдужими до того, до, до того, до тої реальності, в якій ми живемо. Бо, наприклад, коли ми є на Заході, то тут є зовсім інше життя. Коли ми там поїдемо трошки далі від Умані, то ми побачимо, що там зовсім інша реальність. Там є небезпека бомбардування, небезпека, небезпека велика. І тому треба пам'ятати про тих людей. Треба дуже багато за них молитися. Треба робити збірочки на Святого Миколая для наших хлопців-захисників. По, по нашому деканаті вже робиться ця збірочка, так що я дуже прошу всіх вас по можливості залучатися до цієї збірки для наших хлопців. Хай справді Господь, Господь, який, який прийшов у наш світ, щоб витирати наші сльози і лікувати наші рани, хай Господь Ісус Христос зціляє рани нашого народу сьогодні, який так багато страждає. Хай теж, хай теж благословляє тих, що нам помагають, бо мільйони, мільйони людей мають велике співчуття до нас і дуже нам допомагають. Коли я був в Америці, то старенькі люди підходили до мене і з сльозами в очах і казали, як ви там переживаєте цю війну. А я казав, на Заході, на Заході ми її так не відчуваємо, як там на Сході. Але відчуваємо в тому сенсі, що дуже багато наших хлопців з Ужгорода, з Мукачева і з наших сіл віддали своє життя за, за Україну. Віддали своє життя за те, щоб ми могли молитися, за те, щоб ми могли визнавати свою віру ось так відкрито. Бо коли приходить російська армія, то, як правило, як правило, католиків завжди переслідують. Тих людей, що люблять правду, завжди кидають у в'язниці або в табори ГУЛАГу. Тому, улюблені мої, стараємося добре пройти цей шлях, цей шлях Різдвяного посту, щоби, щоби того двадцять четвертого на святий вечір увійти в ту прекрасну таємницю Божого Різдва, знову і знову відчуваючи на собі той, то полум'яне серце Ісуса Христа, то полум'яне серце Божого Сина, яке палає любов'ю до нас. Перша п'ятниця – то завжди горіюче серце Ісуса. Серце, яке горить любов'ю до нас, незважаючи на наші слабкості, на наші упадки, бо всі ми є слабкі. Ніхто не може похвалитися. Великий апостол Павло казав, що я є найбільший грішник. Але в тому всьому він завжди відчував на собі то величезне полум'я Ісусової любові. Воно його гнало завжди вперед. Він не боявся страждання, входив у різні страждання, в різні труднощі, несучи Євангеліє всюди. І <clears throat> коли на Мальті розповідають про апостола Павла, там дуже побожні люди на тому острові. Павло їх навернув по-справжньому, і вони завжди кажуть, що він, він приніс нас зціляючу любов Ісуса. Бо там тоді було дуже багато хворих людей, і Павло їх зціляв. І вони кажуть, він приніс нам зціляючу любов Ісуса. Хай та зціляюча любов Ісуса благословляє нашу країну і всіх нас. Слава Ісусу Христу!